Дорогі друзі, дев'ятого січня церква згадує святого Адріана Кентерберійського, покровителя студентів. Народився Адріан шістсот тридцять п'ятого року на півночі Африки. Коли хлопчикові було десять років, сім'я переїхала в Неаполь, утікаючи від арабів. Доволі рано став бенедиктинським ченцем у Нізітському монастирі, розташованому неподалік від Неаполя. Ймовірно, там і здобув освіту, володів грекою і латиною, глибоко знав святе писання і учення отців церкви, розумівся на математиці, астрономії і поезії. Попри розмаїття знань і здібностей не шукав похвали і високих посад, а піклувався про вдосконалення в чеснотах. Брати дуже шанували його, тому, хоч і Адріан був ще молодий, обрали настоятелем монастиря, і слава про нього поширилася далеко поза стіни обителі. Святий папа Віталій призначив Адріана єпископом Кентерберійським, однак той не вважав себе гідним такої великої честі і запропонував натомість іншого ченця, свого друга Теодора з Тарсу, який згодом теж був канонізований. Папа погодився на пропозицію, але за умови, що Адріан буде помічником і радником єпископа. шістсот шістдесят восьмого року Адріан і Теодор виїхали з Рима, однак до Англії доїхав лише другий. Бургомістр Нейстрії Ебруїн затримав Адріана у Франції, підозрюючи в співпраці з Константом Другим і вважаючи делегатом до англійських королів. Лише через два роки Адріан зміг прибути в Кентербері, де став настоятелем монастиря святих Петра і Павла. Він допомагав єпископові зміцнювати англійську церкву, утвердив григоріанський спів в храмах і перетворив монастирську школу в освітній центр, де викладав багато предметів. Біля гробу Адріана діялося багато чудес, а коли тисяча дев'яносто першого року його відкрили, виявилося, що тіло святого збереглося нетлінним. Зображають святого в бенедиктинському вбранні, інколи як єпископа. Він є покровителем студентства. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.